Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас доволі цікавий випуск. Ми розберемо машинку, ту, що ви всі просили. Це Renault Megane 4. Які ціни, які комплектації, які пробіги і в загальному який стан присутній на луцькому авторинку. Тому поїхали! Ну що ж, перший екземпляр у нас це Renault Megane 4 17 року, 166 тисяч пробігу на механічній коробочці. І увага, ціна 12 800. Що ми маємо за 12 800? Звичайна Intense комплектація, буває ще Limited, це Intense. Тут лінзована оптика присутня, передніх парктроніків, як бачите, у нас тут немає в цій версії. Є в нас 17 дисочки, в основному 16 йдуть, але бачу, вони вже швидше за все фарбувалися, є така шагрень. Тормозні дісочки, десь 20% вироботка, ну не будемо про це. Йдемо глянемо саме основне. Вікна в нас всі в оригіналі 17 роком, так і стане на облік. І Intense сидіння ось такі з велюрчиком. Середній дисплей, буває ще взагалі мінімум-мінімум, але й не максимальний. Дістроніка в нас немає. І звичайна шестиступінчата механіка. Тобто за 12 800 нічого такий автомобіль. В загальному дивлюсь, що чорний колір на ньому все видно. Задні парктроніки присутні, камери, звісно ж, немає. Це не бусешка, але ось перша пропозиція, безключовий також тут. Наступна в нас позиція голубенький. Один з самих топових, до речі, моїх відтінків це отакий голубий меганчик. Тут дуже класно зерно проявляється, дійсно такий колір доволі цікавий. 2018 рік, 184 тисячі пробігу, 13 350 він вартує. 180 пробігу. У нас тут йдуть ковпачки отакі, там звичайні металічні диски, хто не розбирається, <laughs> можете і не побачити. І є вже присутні парктронічки, до речі, в тому варіанті в нас не було. Дзеркала складаються, безключовий доступ, і тут вже limited комплектація. Зверніть увагу, як тут сидіння виглядають. В принципі, все ідентично, як і з тою моделькою, тільки ось на рік свіжіший автомобільчик. Edge Light Design задня оптика, камери в нас немає. Отака. І тут же літня гума стоїть, там була зимова. Тому рухаємось далі. Наступний екземплярчик у нас вже домашній, він на обліку. Швидше за все, вже ГРМ буде поміняний, масла так само обслужені, і за перший облік вам не треба платити пенсійний фонд. Просто договір куплі-продажу або довіреність і переоформлюєте автомобільчик. 17 рік, тут вже 1,6 дизельний двигун, тобто він на цепочці, він чуть потужніший йде і вважається динамічнішим.
198 тисяч пробігу заявлено і 14 700 його вартість. Давайте глянемо, що в нас тут є. Парктроніків, як бачите, так само немає. Це звичайна комплектація. Дісочки в нас вже моднячі стоять, Goodyear зимова гума, до речі, ще хороший протектор. І це босешка. Босешка, бачите, які дісочки, безключовий, мультифункціональне кермо, середній дисплей, підігріви сидінь, що рідкість для них взагалі, і комбінований отакий салончик. Не вистачає дійсно великого дисплея, камери в нас немає, але є задні парктроніки. І ось така вартість за даний автомобіль. Тому рухаємось далі. Зроблю ось тест-драйв. Кардинально змінився він, порівнюючи з третьою версією. Дійсно, що якість матеріалів, вже торпеда м'ягенька стала, що шумоізоляція, зараз говоримо як люди, а не як в консервній банці їдемо. Ну, але відповідно вже свіжіший рік, відповідно і ціна. Що мені подобається, це зразу оця приборна панель. Її називають LED-панель. Посерединці вона змінює свої кольори, плюс є розпізнавання дорожніх знаків, що дуже зручно і воно дійсно класно працює. Бачить знак, зразу виводить. Далі тут є режими різноманітні поїздки. В спорт-режимі вона міняє гучність, але, друзі, ця гучність йде з динаміків, точно не з двигуна, це так, більш маркетингова стратегія, але оберти дійсно збільшуються і воно класно відпрацьовує. Пелюстки під кермом теж дуже багато хейту, комусь подобається, комусь не подобається. Як на мене, практична штука, не треба відволікатись, не треба ось сюди перемикати, знову ж таки, просто одним пальцем собі, не знаю. Дисплей Tesla дисплей, великий дисплей, класно виглядає, дисплей, дисплей, дисплей багато. Чим він мені подобається і чим не подобається. Подобається тим, що, по-перше, візуальний вигляд, по-друге, все-все-все можна потицяти, точно не промахнетесь. Але, от, наприклад, я кліму включаю, вона не завжди включається, і оце регулювання дійсно відволікає від дороги. Якщо брати середній дисплей, який в них буває, там просто пальцем ось тут наклонив і рухаєш, і все воно відповідає. Тому є якийсь плюс, якийсь мінус. По також CarPlay в мене є дуже багато питань. Тут він виводиться не повністю, тобто є темні зони, не знаю, навіщо робити такий великий дисплей і не виводити його на весь. Не знаю, таке собі рішення. Простіше взяти середню версію і ще й зекономити кошти. Автосвітло, сенсор дощу, як в більшості автомобілів, автопарковка теж така неоднозначна штука, хіба ви там перший раз за кермом, і то вона вас не врятує, бо вам щеплення в будь-якому випадку треба вижимати, якщо у вас механіка.
Механіка відпрацьовує все класно, щеплення служить по 120 тисяч запросто виїжджує, економія палива 4,5 літри автомобіль бере по трасі, по місту десь 5-5,5 літрів споживає. Тобто все відповідно як в Renault. Сліпі зони появились, на відміну від третьої версії. Bose акустика з гарним сабвуфером, гарним звучанням, але ще до якоїсь преміальної вона далеко-далеко не дотягує. Але, знову ж таки, відповідно ціна. Посадка доволі м'ягеньке сидіння, це бусешні, вони йдуть з боковою підтримкою, тут екошкіра. В Intense там вже є велюрчик, ну також, не знаю, не можу нічого сказати, що є якісь невідповідності. Так, буває боковушка на 100, на 50 тисяч навіть тріскає, але знову ж таки екошкіра. Якщо взяти навіть перешити, воно коштує там копійки 600 гривень і так далі. Ну, знову ж таки, всі питання до Renault. В загальному невибагливі двигуни, 1,5 дизель, вони різноманітні мають модифікації, але все рівно сучасні виробники вкладають туди дуже багато сил, щоб покращити динаміку, покращити витрату палива, зменшити витрату палива і взагалі зробити його не то що вічним, а просто надійним двигуном. Тому зараз їдемо, тестуємо. Ну, а тут цілий грибник меганчиків. Друзі, розпочинаємо. LED Pure Vision, максимальна оптика рахується, ось так вона дивиться, і дійсно вона світить ідеально. Біле світло, пряма лінія. Парктронічки, противотуманочки, бусешні дісочки, Bose акустика, Bose тут шилдочка є присутня, і цей варіант 15 500 аж вартує. Але тут 180 пробіг, 1,5 дізельок, 17 рік, і він на автоматичній коробці переключення передач. Дуже багато експертів зараз будуть говорити, що це не повний автомат, але є два види коробок. Запам'ятайте, механіка, автомат, а вже все інше це підвиди. Тому продовжуємо далі. До речі, мішелінка гума в нас літня йде присутня. Тормозні колодки, дивлюсь, новенькі, по дісочкам така легесенька-легесенька фасочка, але класний такий сіренький відтінок. Чимось, не знаю, мені нагадує такий більш графіт. Тому продовжуємо далі одним кадром. У нас тут два синеньких стоїть, два схожих. Дивіться, там парктроніки, там парктроніки, лінза, лінза. Цей вартує 14 800, 160 пробігу, 1,5 дізельок. Цей вартує 14 900. Тобто $100 різниця, але тут пробігу 178, а там 160. Два босешних. Звісно, по стану треба дивитись, що в них. Звісно, ціна щось формується, але тут у нас літо з гума, там зима. Тут Bose диски, там також, напевно, Bose диски. Салончик звичайний, босешний, максимальний дисплей, все по стандарту, механіка, автопарковки, дивлюсь, немає. Є круїз-контроль присутній і дістронічки в нас немає. Не на одній версії, дивлюсь, меганів зараз немає. Тут має значок, до речі, глянцевий бути.
Далі в нас є ось такий білий, 14500 вартує, 170 пробігу. Двигун не вказаний, думаю, що так само 1,5 дизельний двигун. Що мені в ньому подобається, що це білий відтінок незвичайний, це білий перламутр, тобто він як мороженко, як ескімо, переливається, дуже гарно виглядає. Віконця оригінальні, дивлюсь, так само, якихось дефектів візуальних навіть і не видно. Автопарковка, великий дисплей. Тобто рівненькі, буває, бампера в них різнять, бо білий перламутр ви ніколи в колір не попадете. Він завжди десь вицвітає, десь жовтизну дає, тобто ніколи не попадете. Я ще не бачив ні одного автомобіля, що прям колір в колір попали. Плюс, звісно, метал, пластик завжди буде щось вигоряти швидше. Тому дані варіантики я вам показав, дані модельки, рухаємось далі. Далі, далі, далі. Опа, що ми знайшли? 11900, 17 рік, 180 пробігу, 1,5 дізель, ще й на автоматі. 11900 меган. Це по ціні третього. У нас тут ще й парктронічки присутні, той самий сіренький колір, лінза, ковпачки йдуть, обманочки у нас звичайні металічні там дісочки, але ціна приваблива. Якщо ще, я думаю, поторгуватися якихось доларів 500, то взагалі буде бомба. Автоматик, дисплейчик середній, до речі, той, що я казав, що мені подобається регулювання кліматом. Ну і взаді все по стандарту. Камерки немає, в тих бусешних версіях, до речі, всіх були камерки. Ну і отак, от такий варіантик. Так само, ну, <laughs> я не знаю, вже який автомобіль обходжу, я не бачу якихось слідів експлуатації, там царапини, м'ятини. Якісь мінімальні, мінімальні скольчики, і то, дивіться, підкапані. Ну, цікаво. І знову ж таки, оригінальне скло, да? Ні, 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 міняне. 23-й рік. Не побачив. А ці оригінальні 17-м, лобове вже тут міняне. До речі, бачу, що європейські наліпки йдуть, то трішки вам розповім взагалі, чому лобове міняється. В основному або ДТП, але як більшість, 90% в Європі, це коли якийсь скол, царапина якась значна, тріщина, вони не проходять тюф, техогляд вони не проходять раз в півроку. Тому замінюють це лобове. В основному на оригінальні, буває якісь китайські копії, але не суть. Лобове — це така штука, що ви їдете сьогодні з автосалону, вилітає камішок з-під фури і розбиває. Тобто все завжди треба дивитись в порівнянні. Звісно, коли це американець, <laughs> то ви самі розумієте, передній удар лобове чи бокове, тут вже треба вже зразу безпеку оглядати. А в цих автомобілях, коли він в рідній фарбі, там, я не знаю, навіть не видно якихось слідів експлуатації, лобове міняне, а ще якщо воно на офіціалі з відміткою, ну, Просто поміняли, це лише плюс, не буде піскострую. Ну а це взагалі розрив шаблону. 10 650 вартість на ціннику. Іди сюди, покажи цей цінник, просто люди. Механіка, 1,5 дизель, 16 рік. Пробіг, дивлюсь, не вказаний. Білосніжний колір, 10 650 ціна. Що з ним не так? Не будемо вже бити на лакофарбове, просто обійдемо його. Ну, ціна дуже заманчива, не знаю. Якщо ще він в оригіналі, ну комплектація простенька, да, звісно, згідний. Але ціна дуже цікава ціна. Біленький колір. Доволі цікавий, до речі. А більше таких пропозицій різноманітних ви можете знайти в нашому Telegram-каналі, тому підписуйтесь, посилання в описі. Так, у нас ще одна позиція з безключовим доступом, так само в limited комплектації, звичайна комплектація на звичайних сидіннях, 207 пробігу, 1,5 дізельок, 17 рік, 12300 ціна. Тому ось ще одна позиція, покажи ще салон його. Звичайні оригінальні дисочки, тут саме 16 вже йдуть, як я вам казав, в основному вони 16. І от такий варіантик. Там стоїть так само чорний, йдемо зразу його покажемо для порівняння, щоб ви бачили, яка кількість взагалі меганів присутня. Тут немає парктроніків, лінзована оптика, 225 пробігу, але тут вже є автоматична коробка переключення передач. 17 рік, 1,5 дізель. Так само, дивіться, оригінальні дісочки 16, 12350 на ціночку. Безключового в нас немає. Є маленький дисплейчик, звичайні сидіння і ось темний відтіночок, такий зовнішній вигляд має. Парктроніки задні, звісно, є присутні. Тому давайте трішки все підсумуємо. Дуже багато різноманітних позицій, пропозицій я познімав. Це, звісно, не всі, які тільки присутні на Луцькому авторинку. Але давайте зразу по плюсам цих меганів. В них різні цінові категорії, різні комплектації, різні йдуть коробки переключення передач, але саме основне, кузов в них однаковий. Тобто це все 17-18 роки, однаковий кузов. Двигун 1,5, все стандартно 81 кВт, К9К двигун. Так, я показував вам ще й 1,6, але в основному той самий двигун, той самий кузов, тільки різниця по комплектації і по пробігам. Тому, якщо ви берете з пробігом там 100-150 тисяч і якісь там комплектацію Bose, то цей Меган вже буде вам коштувати десь 15-15 500 доларів. Якщо, звісно, він живенький, в оригінальній фарбі. Якщо вже там щось є, то вже відповідно і ціна трішки змінюється. Якщо ви берете максимально пустий варіант, якийсь limited з маленьким дисплейчиком, без тої Bose акустики, на звичайних сидіннях, ви його, як бачите, можете вихватити і за 11, а і за 10 800 одного варіанта знайшли. Звісно, ніхто не знає, що там по стану, ніхто не знає, що там по кузову, це все треба перевіряти, саме цим ми і займаємось в нашому автопідборі. Підключаємо комп'ютерну діагностику, пробиваємо на лакофарбове покриття, досліджуємо весь кузов, кожен скольчик показуємо на відео та фото в Viber або в Telegram.
І також заганяємо на власне СТО, де це все перевіряємо. Тому стартують вони від 11 до 16 тисяч доларів, в залежності від пробігу, від стану, від комплектації, року і не тільки. Тому отакий вибір меганчиків. Якщо вас зацікавив якийсь з цих представлених на авторинку, або просто ви хочете поїхати і з нами перевірити автомобіль, то приїжджайте на Луцький авторинок, ми завжди раді. Послуга супровід по авторинку в нас вартує 200 доларів. Тобто ми вас беремо, зустрічаємо, веземо до авторинку, супроводжуємо повністю весь процес, при вас перевіряємо автомобіль, на власне СТО завозимо, до речі, що немало важливо, адже дуже багато людей, хто не має взагалі ніякого СТО і тільки дешевий приборчик. Тому це все в нас є. Я завжди це висвітлюю так само в Instagram, все показую. На YouTube ми тільки заходимо, тільки запускаємось, тому слідкуйте. І, звісно, підготуємо весь повний пакет документів, зробимо також виписку з офіційного дилера, вона нас також входить все в підбір, тобто в нас все під ключ. Ви нічого не доплачуєте не за СТО, не за виписку офіційного дилеру, ні за що. Тобто фіксований прайс, всіх обняв, підписуйтесь на наші соцмережі, все є в описі. А до нових зустрічей!
Can I, Kent cash, what up, what up, what up, whoa. Can I, Kent cash, what up, what up, what up? Can I, Kent cash, what up, what up, what up, whoa.